Фото-флешмоб цього тижня – це тема квіти. Квітка, квітень, все, що з цим пов'язано. Ваше життя і ваші близькі та рідні. Будь ласка, екран і коментуємо.
Багато світлин. От перша з них Людмила Танасійчук надіслала фото «Перші весняні квіти підсніжники». Я навіть не знаю, на кого дивитися, чи на манюню, чи на підсніжники.
Так, я теж заплутався далі.
Ось якою красою запрошує у Стрий, Львівська область, Михайло Шмігельський.
О, я був в Стрий. Там дуже красиво, не тільки квіти, а й люди далі.
А ця квітуча краса від Ілони Борейко. Розквітла моя кімнатна троянда. Люблю цю благородну квітку, за хороший догляд завжди потішить красою.
Настільки красиво, що таке враження, що скачали з пошукача Гуглу. А то насправді є так. Далі.
Квіти з нашої клумби і моя люба матуся. Дуже тебе люблю, надіслав фото Юрій Кравченко.
Так, дякуємо.
Яка красива мама, правда?
Відчуваємо, що ви щасливі. І ще є.
А це, хоча і літнє, але яскраве сонячне та надихаюче фото від Юлії Лотоцької. Весна іде, красу та тепло нам несе. Гарного усім дня і весняного настрою.
О, підбадьорили, не вистачало цього. Дуже вдячні за світлини.